Шановні телеглядачі, вітаю вас! На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Пропоную вам зупинитися і подумати про вічність. Політики, прагнучи виграти на виборах, особливо добре вміють грати на певній проблемі суспільства, проблемі злочинців, не залучених до відповідальності. Такі мисливці за голосами виборців розповідають емоційні історії про злодіїв і грабіжників, які, не отримавши заслуженого покарання, відвойовані нечесними адвокатами і відпущені судами. Але якщо ми проголосуємо за нових політиків, вони обіцяють обов'язково покарати всіх злочинців. До цієї предвиборної технології подібний випад фарисеїв, використаний проти Ісуса в той день, коли вони привели до нього в перелюбі схоплену грішницю, щоби побачити, чи підтримає він закон і порядок. Вони сказали: «Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш?» Це ж казали вони, його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. Однак Ісус був сповнений рішучості здійснити щось більше, ніж захистити справедливість. Його метою було перетворити цю розгублену, перелякану жінку в нову людину, яка могла би знову, не бентежачись, жити в суспільстві. Цікаво, що ця історія з Євангелії від Івана є ілюстрацією конфлікту, описаного пророком Захарією в третьому розділі. У видінні Захарії первосвященник Ісус, син Йоцадаків, клопоче перед Богом за свій народ. Сатана стоїть поруч і протидіє його служінню, звинувачуючи Ісуса і народ в гріховності. Наклепник звинувачує Бога в несправедливості, оскільки він не знищує грішників, як того вимагає справедливість. Справді, Божий народ тяжко грішив, але він переніс покарання у вавилонському полоні, багато покаялися і смиренно сподівалися на Божу милість.
Бог не порушує закон, коли діє як люблячий викупитель, бо остаточний сенс закону – любов. Закон захищає любов, він не бере її в полон. І тому, коли Ісус Христос приніс звістку цілющого вибачення нещасній жінці, Він діяв повністю відповідно до закону любові. Проте саме цей аспект закону сатана і його посібники не здатні зрозуміти. Мета Божого правосуддя – зцілення грішників. Ісус не проігнорував гріх тієї жінки. Він сказав їй: «Іди і надалі не гріши». Ісус вказав їй на головне, чого вона потребувала в негайному залишенні її гріхів. Покаяння повинно бути чесним і щирим. Вона повинна була не тільки жалкувати про здійснений гріх, вона повинна була відвернутися від нього. Більше того, він взяв її гріх на себе і помер за неї. Його любов сьогодні спонукує і нас жити і не грішити. Помолимось. Дорогий Господь, Твоя благодать покриває кожен наш гріх. І ми звертаємося до Тебе із щирим покаянням, і щирим проханням: прости нас, Господи, і допоможи нам долати з Твоєю силою усі гріховні перешкоди, які є на нашому шляху. Благослови нас, надихни силою, і нехай Твоя любов продовжує зцілювати наше гріховне серце, а ми бажаємо Тобі бути вірними у всьому. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб Його образ щодня відображався у вас. Вашій увазі пропонуємо серію уроків «Нове життя». Саме вони допоможуть вам зрозуміти сенс життя. Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам гарного вечора. До побачення!